Усіх вітаю на каналі Домашній Шопінг. Сьогодні продовження огляду побутової техніки для кухні у епіцентрі. Розглянемо м'ясорубки, електрочайники, блендери. Як завжди, буду вдячна за підтримку мого каналу у вигляді підписок, вподобайок та коментарів. І бажаю усім приємного перегляду. Зараз трішки пройдемось по м'ясорубках. Тут, звичайно, я вам всю комплектацію не розкажу. Але 8 тисяч ось Тефаль. Тут ось є на малюнку 8 в одному насадки. А що тут цікаво вже мені стало? Ага, тут барабан для нарізки. Бачите, можна різати овочі і для ковбасок. 5800 Мулінекс. Тут теж можна нарізати овочі. Так, Kenwood 6000. Так, ось така Moulinex 4500. І тут також можна нарізати овочі. І плюс, я так розумію, соковижималка. Угу. Така непогана. 3700 Bosch. Тут соковижималка і м'ясорубка. 3800 Тефаль. Це просто м'ясорубка. Тут написано 7 в одному, але більш нічого не написано, то я не знаю, що це вони мають на увазі 7 в одному. 3000 Зелмер. Тут м'ясорубка для ковбасок. Ось така Bosch. Це у нас що м'ясорубка. Так, якщо нема малюнка, то не зрозуміло, що тут про неї можна розповісти, які в неї функції. 2700, ось така Зелмер. Так, ось кухонна машина Kenwood. Тут вже можна і тісто збивати, і крем, така вже більш професійна, 33 тисячі. 28 тисяч ось така, це все Kenwood, 18 тисяч. Ну, це такі потужні машини. Ось 7200 Bosch. Теж можна готувати креми. Ось така чаша, як блендер, насадки різні для нарізки, як м'ясорубка, збивати ось для тіста, для кремів. А чаша 3,8 літра.
Так, вакууматори 3500 Тефаль. Ось я на такий вакууматор дивилась. Плануємо також придбати вакууматор. Ось так він виглядає. А це вакууматор Гореньє 3000. Ось така вартість. А ось це плівка для вакууматорів 729 гривень. Тут виходить у нас, цікаво, це вони поштучно ж, мабуть, ідуть. 50 штук, 20 на 30 сантиметрів розмір. Без них, звичайно ж, ніяк. Кого цікавлять міксери? Тефаль 1300, ось 1200, Philips 1900, Bosch 1600, ось такий 800 гривень маленький, Housemark, Bosch 1000, ось менший, Kenwood, Electrolux, ось такі ціни. І ще мене цікавлять кавомолки, тому що моя зламалась. Гореньє 800 гривень, Housemark 850, Bosch по 1000, 1300 майже. Так. І що я хотіла? А, і ще ось є Тефаль 1700. Мені сказали, що потрібно брати ось цю кавомолку прямого приводу, тобто, щоб ось ця чаша не виймалася, бо тоді вони швидко ламаються. В мене якраз була та, що виймається, і зламалась. Делонгі 1500, ось МПМ 949, виробник АП 500 гривень, не знаю, що це за виробник, і Гореньє 1000 гривень. Так, ну ось така, як Гореньє, не виймається ось ця чаша, і мені сказали, що це краще. А ось ця мені цікаво, виймається чи ні, не можу. Так, ось ця виймається, наприклад, і ось ламаються ось ці зубці, вони пластикові, і це недобре, тому краще купувати ті, що не виймаються. Bosch, наприклад, тут також вбудована чаша, тому такі повинні слугувати довше. Кого цікавлять електрочайники? Housemark 700, ось такий, це пластик такий, 1000 гривень. Russell Hobbs, Тефаль 1400, це у нас Moulinex 1200, Такі приблизно ціни. Ось Philips 1000 гривень. Ось такі по 400 гривень чайнички. Waterhouse. Так, Тефаль 2000, це такий високий, більш об'ємний. І ось це теж Тефаль, вони такі високі. Не пише, скільки там об'єм. 3300. Так, такий ось звичайний 300 гривень, 750. Так, сподіваюсь, вам ціни видно. Ось такий Philips 2700. Ось такий Philips, наприклад, у мене ось цей чайник. 1700 зараз він коштує. І у нас з ним проблема. Ось цей носик, він приклеєний. І він от відпав. Ми його, звичайно ж, приклеїли, але тут вже вигляд негарний, скажімо так. Тому ці клеєні носики краще ось такий носик, коли він литий, бо взяв і відпав. Philips, ну, таке. І ось тут, до речі, дуже багато чайників з приклеєними носиками. Тепер я з приклеєним <laughs> носиком купувати не буду. Буду тільки купувати, щоб це була суцільна ось така. Ось Горіння 900. В принципі, такі ніби нормальні ціни. Philips 1400. Трішки скляних, 3000, ось такий, на такій базі. Тут ще, так дивлюсь, заварник. Його можна використовувати як чайник і як заварник. Виставляти температуру. 2000 Тефаль скляний ось такий. Так, Philips 2700. Блендери. Тефаль 4500 ось такий. 3400 Philips, 2500 ось цей Philips такий. Це Горіння, такий великий. Тут потрібно звертати увагу, чи можна в таких блендерах збивати гаряче, наприклад, крем-суп або щось таке, щоб витримували температуру. Погружних блендерів асортимент просто нереальний. <laughs> Які хочеш. Так, ну я тут уже не буду зупинятись, просто по цінах, щоб зрозуміти. 4200, 4, 3, 3, 1800 Bosch ось такий.
Ось він. Це такий, якщо бюджетний. 2500, 3, 1800 ось тефаль. Тут ще є ось така ємність, ось такий тефаль. Так. Ну, всі майже однакової комплектації. Ось тут, наприклад, Bosch 1000 гривень, ось такий. Насадки, стаканчики, чаші. Обов'язково пишіть коментарі. Можливо, у вас є побажання, яку техніку або які товари вам ще познімати. Дякую всім за перегляд і до наступних відео.